Всім привіт, друзі! Сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. Це у нас блідий ліс. Перша часть. Да, боже, ви навіть не знаєте, скільки я його шукав. сто п'ятдесят тисяч мільйонів років. Ну, ось цей ліс блідий, але нам треба виживати. Так що добуваємо дерево. Чому він так лагає, я не знаю. Добуваємо, добуваємо дерево, дерево, добуваємо, добуваємо дерево, дерево. Дуже класно. Ну і погнали свій дім, да, це мій дім. Так, ну, тут ми крафтимо всякі штучки, які нам, в принципі, пригодяться. Але нам тільки пригодиться цю, ось цю скайлу. Я, в принципі, далі, ніж скляні інструменти, напевно, не буду розвиватися, тому що нащо? Я ж одно, типу, проходити ігру тут не буду. Мені тут надо. Так що беремо і ще крафтимо кам'яне кайло, а оце дерев'яне ми просто беремо і ховаємо сюди. Тому що кам'яним хоча б трохи захиститися можу. Не то, що звичайними дерев'яними. Дерев'яні вони не тільки дуже погано копають навіть камінь. Так ще не ламаються швидко. Ось кам'яні вони вже трохи копають. Більш-менш копають собі нормально. Да й в принципі їх хватає. Так що робимо меч, топор. Окей. І мотигу. Знаєте, на що я зробив мотигу? Ось так зараз ми це заховаємо. Тому що в мене тут є ціла ферма, така велика, хороша ферма. До речі, це не все ще. Тут ще є продовження. Ну, я поки що на ній нічого не виросло, так що давайте підемо в блідий ліс, головне туди не йти, коли настане ніч. Овечка, овечка, ні, овечка. Мені цікаво, чи спавниться цей чудик, коли просто дощ? До речі, коли дощ, то страшні монстри можуть спавнитися. Щось про це. Те, що це показує. Іди звідси. Іди.
Ну йди звідси, ну пішов. Ну пішов, ну пішов, пішов, пішов. Мало хп мені осталось. Ось тут лук. Ну, лук пригодиться. А тут так корівки, а корівки мені теж знадобляться. Так що вбиваємо їх. Тут, до речі, у нас є оці квіти, які розкриваються вночі. А ось, в принципі. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Він тут. Він тут. Він тут. Та-та-та-та-та-та. Ай, нічого страшного. Він реально тут може заспавнитися, друзі. До речі, тут ще є десь збоку десь продовження, я тут бачу, коли літав по креативі. Там десь збоку є ще такий от кружок, ще такий от невеликий кусок цього біому. Треба туди теж відправитися. Мені цікаво, чи зможу я туди, тому що я вже, я того, я з оновленням дружу, я тільки Макс це щось там оновлення скачаю, щось там, щось там десять секунд трейлера його там подивлюсь, <laughs> да і все, і понял, я пойму, пойму, що там нового є вообще. Мені цього вже достатньо. Да боже, хватить не стріляти. Та хватить. А боже, я до тебе все одно доберусь. Та йокарний абай! Та став же цей скелет! Ти сюди, я тебе приб'ю. Ой, там ще кріп. Да йокарний абай, ну давай дивіться. Так, ну, погнали. А може і ні. Ей, да блін, чому мене, з- що у мене з звуком постійно? Ти чого ти взірвався? Надо ще виправляти буду. Так, ну, в принципі, все я все. Це я виправив. А ще треба посадити дерево, дерево. Ще я виключив дощ. І ще я не знаю, чому мене так лагає, зараз буду, напевно, дещо убавляти. Щоб мене так сильно не лагало прям жорстко. Ну, звісно, мене тут мій брат викрутив все на макс, от у мене лагає. О, дивіться, бачите, як все плавно стало. Дивіться, бачите, все більш так плавно, більш так добре стало, ну, нарешті. То лагало кораблі. Ну, погнали в той ось другий кінчик блідого лісу. Нам, нам туди треба буде піти.
А ось, до речі, я його бачу. Ось, бачите, він. Вон там, там. Там, там. Там, там. Там, там, прям там, там. Больно, да, больно, я знаю. Не знаю, чому не больно, але вообще по барабану. Так, ну, погнали далі. Типу. <clears throat> Цікаво, по цьому можна вообще зібратися? Ні, це просто декорація. А по цьому? Да ёкарный. Ну, а по цьому? Цьому. Де... Нет, нельзя, походу. Ну и ладно. Может, все ж таки можно? Нет. Чи... Ні, все ж таки не можна. Та ёкарный бабай, ну що ж це за таке? Тут нормальний такий біомчик, знаєте? Що, ніч? Але що ж, ніч, щось не бачу, щоб ніч було. А, закат. Ніч. Так, закат, то закат. Закат то на ніч. Що ще живем? Що живем, живем. Та цей чудик ще не заспавнився, коли. Блять. Жремо собі, їмо там, я не знаю. Все ж хоч робимо там. Поки цей чудик не заспавнився. Короче, давайте просто візьмемо і здохнемо. Не задай десь. Вообще, пішли в той ліс. Та я вообще нічого не жарив, і мені вообще по барабану, що я нічого не жарив. Мені головне, щоб ви здоров'я відповняли, да і все. Дивіться, бачите, там дерево ще не виросло. Мені якось страшно туди йти. А! <laughs> Геніус! Геніус, геніус, я чисто геніус. Геній людства просто. Геній людства. Просто побачити мелкого зомбі, від нього просто взяти і втекти так, що ж ти здох. Супер! Дуже супер, вообще, во. Супер, вообще. М. Дуже класно. В кавичках. Я лажу, лажу собі. Та лажу, лажу. Лазаю я тут собі, лазаю. Да що ж ти взірвався? Так, друзі, я забув включити запис, то як я його зупинив. Ну, я посадив дерево. Я зайшов, мені ось випало дерево, я його посадив, ще покажу. Я його десь там посадив. Ось, друзі. Десь тут його посадив, чи не тут, я не знаю. Десь тут, по ідеї. О, во воно, во, во. Я його тут його посадив. Ну, а ще я там здох. Раз так тисячу. Ну, може поменше. <laughs> Але, ну, не знаю. Коротше, давай подивимось, що мен, що мене там змогло вирости вообще. Тут нічого, а ось тут. О, май. Тут у нас є декілька плодів хорошеньких. Готовеньких до того, щоб мене накормити. <clears throat> Ну, я думаю, то, що на цьому я буду закінчувати, в принципі. Ну, а що мені ще робити? Все? В принципі. Що ще?